Друзі, у нас тут в календарі цифри міняються. Замість трійки з'являється четвірка, але давайте відверто, якогось надмірно святкового настрою немає, бо ми вже давно забулися, що таке святкувати. Бо немає в нас свят, немає в нас Нового року, у нас є 31 грудня війни, 1 січня війни і так далі. Але в 24-й рік потрібно дивитися хоча б з огляду на те, щоб зрозуміти, чого буде прагнути в 24-му році Росія, і зробити все для того, щоб їй не вдалося реалізувати свої плани. В 24-му році Росія буде і далі докладати зусиль, щоб посіяти зневіру в наших серцях, щоб посіяти розбрат в українському суспільстві, щоб підірвати ту єдність, яка з'явилася в нашій державі після повномасштабного вторгнення. І якщо Росії це вдасться, тоді у неї будуть успіхи і на полі бою, яких ми вже дуже давно не бачили. Ми мусимо цьому протистояти. І зробити це можна. Зробити це можна, уникаючи, приміром, зайвих срачів, у які нас можуть втягувати в нашому повсякденному житті, які не несуть жодного конструктиву, а тільки деструктив. Ми маємо більше любити один одного і проявляти турботи один про одного. Ненавидіти нам є кого. У нас є спільний ворог. І свою єдність ми маємо показувати не на словах, а на ділі. І, звичайно, найкращим прикладом єдності має бути поведінка наших керманичів. І дуже хотілося б, щоб наші керманичі припинили вести діалог між собою у 24-му році на шпальтах газет, а більше вели цей діалог віч-на-віч. Повага та гідність мають стати засадничими словами у 2024 році. Насамперед це стосується тих людей, яких держава кличе взяти зброю в руки та захищати нашу землю, наші сім'ї та наших дітей. Я говорю про тих, кого мобілізують. Максимальна повага має бути виявлена до них для того, щоб у людей було відчуття, що їм доручили шляхетну та почесну справу захисту держави, а не роблять це якимось покаранням. Не можна пакувати людей на вулицях в буси і возити в ТЦК. Ми всі дорослі люди, у нас є сім'ї, діти, робота. Дайте людям закрити якісь справи і облаштувати інфраструктуру подальшого життя сім'ї в той спосіб, щоб вони якомога менш болісно пережили той період часу, коли син, батько, брат пішов на війну. Повага та гідність. І уклінне моє прохання. Друзі, українці, ми можемо завжди сподіватися на наших союзників, на наших партнерів, але ми маємо усвідомити те, що ми повинні сподіватися насамперед тільки на самих себе. І кожен з нас має на 150% викладатися На своєму місці в цьому хаосі війни. Ми не маємо чекати, коли нам дадуть багато снарядів, ми маємо клепати їх самі. Ми маємо максимально підтримувати український волонтерський рух, який є міцним плечем підтримки української армії, сил оборони. І якщо президент каже, що в 2024 році держава дасть військовим мільйон дронів, то завдяки українському волонтерському руху їх може бути 1 100 000, 1 200 000, 1 300 000. Від цього виграє український солдат, а разом із ним кожен із нас. Друзі, тримаємося купи, б'ємося до кінця, поважаємо один одного, і нехай віра нікуди не зникне у 24-му році. Віра в нашу перемогу. Низький уклін за 23-й рік усім, хто доклався до того, що ми не посипалися, вистояли і продовжуємо боротьбу. Щира дяка кожному українському солдатові і взагалі кожній людині, яка на своєму місці наближає перемогу. Вічна шана та вічна пам'ять і вічна слава всім, хто поліг за нашу незалежність. Дякую вам, сили вам, мудрості, терпіння та міцного здоров'я в 24-му. Слава Україні!